Бюджетні заклади області можуть залишитися без тепла через тендери, які не відбуваються. Скільки саме таких установ на Сумщині, Суспільне наразі уточнює. У системі публічних закупівель «Прозорро» за останній місяць із 12 вересня ми нарахували понад 90 аукціонів, які не відбувались. Стосувались вони придбання газу як палива для садочків, шкіл і лікарень.
На тендера не вийшли постачальні компанії, тобто ніхто не запропонував для саме цих комунальних установ ціну на газ, ту, яка була приваблива. Чому це? Тому що це перший крок для того, щоб все-таки на державному рівні щось потім декларувати, а потім або все-таки знаходити джерела фінансування відшкодувань. Бо через 2-3 тижні все одно у нас буде зниження температури ніж середньої 8 градусів, і обов'язок всіх буде включити теплопостачальні компанії, забезпечити теплом шкільні, дошкільні, комунальні заклади медичного напрямку. Там ще тут питання в тому, що все ж таки, хто на себе візьме цю відповідальність і де джерела фінансування.
30 вересня під час конгресу за участю представників уряду, «Нафтогазу» та очільників громад уклали меморандум про фіксацію ціни на газ, у тому числі для бюджетних установ на цей опалювальний сезон. Для них вона мала б бути понад 16 гривень за метр кубічний з податком на додану вартість. Ринкова ж ціна газу, зокрема від компанії «Нафтогаз Трейдинг», на жовтень та листопад цього року на сьогодні понад 37 гривень за кубометр, також із ПДВ. Проблеми можуть виникнути із централізованим опаленням, говорить громадський інспектор з питань житлово-комунального господарства Олексій Пархомчук, оскільки різницю в ціні послуги перекладають на місцеві бюджети.
Влада їх, скажімо так, посадила за стіл підписати меморандум і все. Це тільки наміри. Фактично на сьогоднішній день нема віри в тому, що буде відшкодування, бо говорять про відшкодування різниці. Нема, не закладено, не, можливо, закладено, але поки що не оприлюднено саме джерела відшкодування цих різниць. На місцеві бюджети, те, що влада, да, намагається зробити державна, щоб місцеві органи самоврядування забезпечували. У них нема цього ресурсу. Вони не можуть забезпечити цю різницю. Тому меморандум є меморандум. Я думаю, тут повинна бути не тільки добра воля, але й політична воля в частині, м'яко кажучи, примусу, а потім і відшкодування.
Торік Сумитеплоенерго Нацкомісія погодила новий тариф, але запроваджувати його підприємство не стало. Нині, каже директор підприємства Дмитро Васюнін, також входять в сезон зі старою ціною, але не гарантують, що вона не зміниться.
В разі, якщо тариф буде змінюватись в бік збільшення, то передбачено компенсаторний механізм державою, за яким різницю між діючим тарифом та тим, який є економічно обґрунтований і який має бути встановлено, повинен компенсувати органи місцевого самоврядування за рахунок додаткових дотацій у вигляді направлення 4% ПДФО з бюджету та додаткових 13% від акцизного збору. Тариф дійсно через зазначені вищі причини, перш за все через паливну складову, через зростання мінімальної заробітної плати, через зростання вартості матеріалів тощо, тобто матеріальну експлуатацію, він має збільшитись, на це є об'єктивні чинники. Однак, чи відчують це мешканці міста, залежить від того, як оперативно, як вчасно буде реалізовано механізм.
Натомість на території Сум, яку обігріває котельня північного промвузла, тариф буде новий, каже директорка підприємства Ірина Рибальченко.
Значно збільшуються тарифи. Якщо населення платило з 1600 гривень за одну гігакалорію в попередньому опалювальному сезоні, зараз тариф буде 2700. Це на 1000 гривень, ну, більше, ніж на 1000 гривень більше. І, ну, це основна складова, це газ та електроенергія. По бюджету, якщо вартість газу зросла в 4 рази, то тариф теж дуже збільшується. Опять же, було 1600 гривень за одну гігакалорію. Зараз для категорії бюджет тариф збільшується 4300. Це майже 2,6 рази.
На коментарі обласного управління житлово-комунального господарства щодо ситуації з початком опалювального сезону в області ми чекаємо. Сьогодні його начальник Сергій Луговий не знайшов для цього часу.